Привіт-привіт, дорогі геймери! З вами Лана, і якщо ви думали, що в світі ігор вже нічого не здивує, то підготуйтеся, сьогодні буде жарко. Сьогодні я розповім вам про найцікавіші новини зі світу ігор та технологій. Тож влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо. Itch крапка io, улюблена платформа інді-розробників, тимчасово вийшла з ладу через компанію Funko. Так-так, ті самі, що роблять фігурки з великими головами. Виявляється, їхнє A I-підсилене програмне забезпечення вирішило, що на платформі є фішинг. Ну що ж, штучний інтелект може бути таким штучним, чи не так? До речі, про великі компанії та їхні великі плани. Чули останні новини про Ubisoft? Tencent та Guillemot Brothers обговорюють можливий викуп акцій, але не можуть домовитися про контроль. Чесно кажучи, мені це нагадує сімейну сварку, де ніхто не хоче поступатися пультом від телевізора. Цікаво, як це вплине на майбутні релізи від Юбіків. Перейдемо до чогось ностальгійного. Пам'ятаєте Crazy Taxi? Я просто обожнюю цю гру. Недавно читала статтю про те, як вона досі впливає на розробників ігор. Здається, що проста механіка та весела геймплей можуть надихнути нове покоління гравців. Можливо, час повернутися до старих хітів. А тепер про щось, що може змінити все. Обговорімо це. Модери третього «Відьмака» виклали майже шістсотсторінковий розбір раннього прототипу гри. Уявіть собі, головний квест мав тривати сто п'ятдесят годин. Це майже як спробувати прочитати всі книги Сапковського за один раз. Чесно, я захоплююся цими модерами і їхньою пристрастю до деталей. І поки ми говоримо про «Відьмака», ви знали, що в одній з вирізаних квестів Геральт міг телепортуватися до Найт-Сіті? Уявляєте? Геральт у світі кіберпанку. Це було б щось неймовірне. Може, нам чекати на якийсь кросовер у майбутньому? Перейдемо до технічних проблем. Ubisoft нарешті виправила деякі проблеми з Аватаром, Outlaws та оновленням одинадцятої Вінди. Але, на жаль, три головні частини Асасінів все ще мають баги. Як фанатка серії, це трохи засмучує. Хоча, можливо, це знак, щоб перепройти старі частини і згадати, з чого все починалося. До речі, про нові ігри. Чули про Uncle Chop's Rocket Shop? Це рогалик про ремонт космічних кораблів з чудовою анімацією та трохи нахабним гумором. Якщо ви любите поєднання механіки та космічних пригод, ця гра точно для вас. І ще одна цікавинка – гра Get to Work, де ви намагаєтеся піднятися по корпоративній драбині з роликовими ковзанами на руках і ногах. Звучить божевільно? Так і є. Але саме це робить її такою захопливою. Інколи нам всім треба трохи абсурду в житті, правда? А тепер про Infinity Nikki. Гравці цієї гри використовують фотомод для залишення підказок до головоломок один для одного. Це трохи нагадує мені Dark Souls з його повідомленнями від інших гравців. Люблю, коли спільнота знаходить творчі способи допомагати один одному.
До речі, про співпрацю. Palantir та Anduril об'єдналися, щоб забезпечити лідерство С Ш А в галузі штучного інтелекту. Знаєте, завжди трохи лячно, коли корпорації з назвами з Володаря перснів вирішують займатися ШІ. Сподіваюся, це не призведе до створення справжнього Саурона. На завершення, якщо ви зараз граєте в Індіана Джонс і The Great Circle і застрягли на загадці з сейфом "Батько та син", код п'ять вісім сім три. Не дякуйте. Ну, ось і все на сьогодні. Як вам такі новини? Що думаєте про можливість Геральта потрапити в Найт-Сіті чи про нові божевільні ігри? Поділіться своїми думками в коментарях. Не забувайте підписуватися, ставити лайки і ділитися відео з друзями. З вами була Лана. До нових зустрічей і нехай ваші ігри будуть захопливими.